Здавалось би, дві однакові віброприсоски, але чомусь одну люди купляють, а іншу ні. Відповідь у резинці. На першій у нас біла резинка, на другій чорна. А, існує міф, що чорна резина на вібро або звичайних присосках з автопідкачкою буде залишати сліди. Це міф, зараз покажемо це на практиці. Маємо наших двох подопічних з чорною резиною і з білою резиною. І два види плиточки. В принципі, таку плюс-мінус матову і повністю білу глянцеву. Давайте тестувати. Так, ну що, поїхали. Почнемо з біленької. Саме максимальний режим вібрації. Зафіксували. Можемо так поводити. В принципі, на цій слідів немає. І так само на матовій. Слідів ніяких немає. Зараз будемо тестувати віброприсоску з чорною резиною. Дивимось. Давайте на глянцевій. Було видно, як я сильно давлю. В принципі, давайте ще ось так зафіксуємо. На максимальну. Дивимось. Хто знайде якийсь чорний слід, тому скину тисячу гривень. Ближче покажи, тисяча гривень сама себе не виграє. Ось. Тому оці всі байки про те, що там чорна резина залишає сліди, це просто маркетинговий хід. І тому деякі продавці трошки більше заробляють, тому що стараються такі присоски продати дорожче. По факту різниці ніякої немає. Чорні сліди залишати не буде.